Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І це відео хочу присвятити брунерам. В мене їх небагато, але хочу відзняти вам. Це звичайний Джек Фрост, він зелений, з білим таким забарвленням, бачите? Схоже, в мене є, але вона дуже маленька, ще Олександр Грей. Вона схожа на Джек Фрост, але з дуже великим листочком. Ось така в мене є Glasses, сіра і повністю закрашений, наче пудрою присиплений листочок, бачите? Кущики ще невеличкі. Йдемо далі. Ось тут дуже класно, не знаю назву, зелена з крапинкою. Лист дуже великий в неї буде. Зараз ще не дуже великий, бо ще квітне, а буде дуже великий. Вона мені дуже сподобалася. Ось схоже на варігату, але це не варігата. Бачите? І ще подружка Брунер є медунка. У мене є їх всього лише дві. Ось така. І, звичайна, в крапинку. Тут у мене тінь полутінь, і тут ростуть, бачите, хости, гейхери, брунери, медунки і навіть декілька плющиків. Ось такий плющик. І зараз покажу ще один. Дуже гарний. Все так рясно розрослося в цьому році. Ось дивіться, який красунчик. До речі, плющам ще зніму відео. Дуже багато в мене плющів, вони вже так розрослись. Дуже гарно. Хто думає купляти собі плющі, купуйте, тому що це не ті плющі, до яких ми звикли, тому що їх можна формувати такими гарними кульками. Не обов'язково, щоб вони заплітали огорожу, тому що саме ці плющі не можна пускати на огорожу, бо вони будуть підмерзати. Вони повинні йти по ґрунту. Тому, ось бачите, вони вже в мене перезимували, дуже гарно наросли. Я в захваті від плющів. На цій гарній ноті я закінчую своє відео. Дякую всім за увагу. До зустрічі на моєму каналі Пірожуля Квіткова.